Сподіваюся, що ви сьогодні на позитиві, бо ми з вами будемо дивитися прикраси. Ось такий незвичний рубін та хризоліти у розмірі сімнадцять і п'ять. п'ятнадцять на одинадцять приблизно наш рубінчик, дев'ять і вісім грамів вага. У цього персня тисяча п'ятсот гривень вартість, але щоб показати швидше, то ми будемо просто дивитися. Турмалін, топази та гранати тисяча сімсот гривень, вісімнадцятий розмір, п'ять і два вага, десять на вісім наш центральний турмалін. вісімнадцятий з половиною розмір, ось така колекційна каблучка, дев'ятнадцять грамів вага, дві тисячі п'ятсот гривень вартість. Тут три кварци красиві різнокольорові, хромдіопсид по центру. Товста шинка. вісімнадцятий з половиною розмір морганіт, дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень.